Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам розклад, запропонований вами же. Пов'язаний це розклад, яке покарання отримує та чи інша людина. Ми не будемо заявляти так дуже голосно про бумеранги. Ми просто подивимось, а, яке покарання буде загадане вами людиною. Але на початку ми подивимось, хто ця людина до вас, а, взагалі в яких вона перебуває в енергіях, щоб ви зрозуміли, що це саме та людина, яку ви хочете, так би мовити, роздивитися. І так, компас, риби, кільце. Ну, я вже можу сказати, що у вас тут могли бути дуже серйозні відносини. До речі, людина нестабільна. Людина шукає постійно напрям, орієнтири. Вона може орієнтуватися на чомусь або на комусь. Вона може бути залежною від думки інших, особливо за протилежний пол. Тобто ви дивитеся, хто ця людина для вас, чоловік, жінка. І а, тут людина може бути в залежностях, пов'язана або з фінансами, або з емоціями, або м, з тим місцем, де вона перебуває. Це той або та, хто в пошуку і ще не має чіткого плану або визначення місця у своєму життю, житті. Тобто спитати її, що ти хочеш, особливо, якщо це стосується прагнення в відносинах, людина не знає, чого вона хоче. Дивіться, кільце – це зв'язок. По-перше, а по-друге, це за кольцовка, якщо взяти з магічної термінології. Кільце – це ходження по колу, це зобов'язання, це а, цикли, це людина, яка пов'язана з вами або е, з вашим колом через е, енергію, карму, е, повторюваність ситуації, або ви були в шлюбі. Тобто у кожного своя ситуація. Так хто ж ця людина насправді до вас місяць, лелеки, годинник. Дивіться, якщо коротко сказати, то а, ця людина для вас, вона кармічна, вона інтуїтивна, вона а, заплутана, вона часова людина, тобто час впливає, так би мовити. Ця людина відображає ваші уроки, відображає якісь такі спокій, внутрішні цикли та випробування.
Що можу додати ще по місяцю? Це про підсвідомі шляхи, якісь підсвідомі страхи, це фантазія, це інтуїція, це прихованість емоцій, це для вас ця людина має якісь магнетичні, інтуїтивне значення. Тобто ви її зчитуєте. До речі, ця людина може вас менталити. Стовідсотково. Людина може сонастраюватись, у вас є якийсь зв'язок ментальний навіть. Це людина може плутатись, людина може перебувати в якомусь своєму світі, перебувати в якійсь, знаєте, хочеться сказати, в мороках. В мороках в тому сенсі, що це ми не будемо притягувати якісь магічні такі впливи. Це може бути людина просто зараз заплутана, або з цією людиною була заплутана ситуація, ви могли не знати взагалі, що і як з цією людиною буде далі. Тобто покластися на цю людину, я так розумію, ви не могли. Час сплив або спливає. Яке покарання ця людина понесе? Сад, зірка, лілія, сходи, дерева, серп. Ключова карта – це серп. Да? А, якщо взяти всі карти і зробити висновок, ну, по-перше, це покарання, барабани, палички. Ви ж, напевно, чекаєте. Хоче з вами міст, міст хоче об'єднатися в чомусь. Зараз. Це процес очищення через зовнішні обставини і внутрішні уроки. Через соціальну сферу людина полюбляє змінювати коло персонажів в своєму колі, полюбляє дуже багато різноманітностей. І з цими уроками людина зіткнеться, знаєте, як з втратами, моральними якимись уроками. Це буде про наслідки власних дій. Різкі зміни чекають вашу людину. Почуття втрати і поразки. Покарання може проявитися, якщо, наприклад, людині, ну, потрібна буде якась допомога, ну, наприклад, а біля цієї людини не залишиться нікого. Я маю на увазі в соціальній сфері, тому що тут сад і дерева, і дерева може говорити, людина відрізалась від родової системи своєї. По карті сходи вона взагалі обрала інший шлях. Розумієте?
Це про прояв обрізання зв'язків, і це різкі якісь такі зміни або втрати відбудуться у цієї людини. Це може бути, до речі, по карту древа ще карма, це може бути здоров'я порушуватись. Це може бути блоки, це може бути пов'язано з родовою системою. Якщо людина відокремилась від родової системи, то її очікують наслідки. Нас всіх очікують наслідки в тому чи іншому вимірі за наші вчинки. Тут людина втратить те, що вона, за що вона чіплялася. І саме головне, прийдеться людині проходити трансформацію і завершати якусь дуже значущий, але для цієї людини болісний етап. Якісь суспільні контакти можуть порушитись, тобто людина може втратити, люди можуть відвернутися. Це зовнішні обставини, так, це взаємодія з людьми, люди можуть побачити взагалі цю людину, яка вона є насправді. Ті ідеали просто можуть розсипатись по карті зірка, тобто те, що людина сподівалася або хотіла реалізувати, воно просто візьметься і не реалізується. Напрямок, розочарування можуть бути. Про моральні, етичні аспекти вчинків тут теж іде. Рух вгору або вниз і процеси можуть бути через необхідність подолати труднощі, і будуть, так би мовити, якісь бар'єри на шляху. Або, знаєте, буває, людина піднімається, наприклад, так, думає, що вона схопила а, Бога за бороду. І так буває, що людина просто-напросто дуже сильно падає і а, об, об, обламує крила. І це дуже болісно. Це дуже болісно, тому що, ну, людина може... Зрозумійте, ви повинні зрозуміти одне. Що би ви там не хотіли, не прагнули, навіть коли ви звертаєтесь за якимись практиками, за чистками, так, до практиків, я можу вам сказати так. Вони звертаються до вищих сил, з тими силами, які вона, вони працюють, взаємодіють. І вони зазвичай говорять на розсуд ваш, тобто віддають людину на правосуддя. Тобто навіть якщо людина накоїла дуже багато поганих речей, ну, наприклад, зробила якусь погану а, програму. І коли людина чистять, їй повертають цю енергію. Це завжди. Енергія нікуди не дівається, їй потрібно кудись дітися. Тому знайте, віддають на розглядання вищих сил. І сили самі знають, коли, кому і як отримати. І це все одно прийде. Але коли, вам не потрібно це очікувати. Ви можете не знати навіть, коли це буде. Вам потрібно жити власним життям. Чого я вам